З вами знову Anton Базилінський, вітаю. Зараз у нас в гостях Анатолій Соловйович Fedorchuk, якого знову обрали на другий вже термін міським головою. Отже, вітаю вас, Анатолій Соловйович.
Доброго дня.
Бажаємо вам натхнення, бажаємо вам бути успішним мером і вести Бориспіль у справді світле майбутнє, в таке майбутнє, яке хочуть усі його мешканці. Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте зараз, коли ви вже здобули результат?
Ну, ви знаєте, <laughs> навіть важко сказати, таке просте питання. Можливо, деякі такі моменти втомлюваності, тому що ніч була безсонна. От, можливо, таким чином. А так, ну, звичайно, почуття радості, мабуть, є таке. Тільки його як виразити не можна.
Скажіть, будь ласка, чи вдалося вам те, що ви пройшли з таким феноменальним результатом, це вже стало історією ніби, а чи вдалося вам провести тих людей, у кому впевнені, тобто тих, кого називають вашою командою? Допомогти цим людям пройти, дати над...
Ну, ви знаєте, я сподіваюся, що всі, хто стане депутатами міської ради, це буде одна команда. От. А тих, кого я, кажуть, робив я ставку, я дуже хотів, щоб стали депутатами обласної ради по п'ятдесят п'ятому виборчому округу Чередніченко Юрій Анатолійович. Ця задача, яку я ставив для себе, і так само, як і Юрій Анатолійович, вона виконана, виконана блискуче. Так само, як і по п'ятдесят шостому виборчому округу перший заступник міського голови Корнійчук Микола Петрович. Так само він з переконливою перемогою, сьогодні вже можна сказати, хоча офіційних даних ще таких немає, він є депутатом обласної ради. Зараз я хотів би, ну, якби дещо, можливо, розкрити те, чого раніше ніхто не знав. Я тільки на одній із зустрічей сказав, що у нас буде три депутати від міста Борисполя. Це було зроблено свідомо, тактично. Ви знаєте, що у мене прекрасні стосунки із Радіоновим Дмитром Васильовичем, з яким я разом працював майже чотири роки, якого я дуже добре знаю, і по логіці по п'ятдесят п'ятому виборчому округу я повинен був його підтримувати. Але ми зарані домовилися про те, що я буду підтримувати Чередніченка. От, а оскільки Радіонов йшов під номером два в обласну партійну, по обласній партійній організації «Фронт змін», от я був впевнений на всі сто відсотків, що він стане депутатом і так, тому ми вирішили, що Бориспіль представляло три депутата. Тому це не просто перемога така, знаєте, переконлива перемога. Те, що ми мали одного депутата, тепер ми будемо мати три. От, із якими я в прекрасних стосунках, так що всі три чоловіка – це є члени моєї команди.
Скажіть, будь ласка, ви вже знаєте про ваші перші рішення на оновленій посаді мера?
Ну, ви знаєте, я ще про це не думав. Я так думаю, що таких кардинальних якихось рішень не буде. Ми зберемося вже з новим депутатським корпусом і об- об- обговоримо. Я колись давав інтерв'ю, я говорив, що команда буде безперечно підсилена. Що це таке? Я не хотів би сьогодні розшифровувати, забігати наперед. От, але я так думаю, що е, наша громада це оцінить по достоинству, тому що я дійсно хотів би, у нас і так була досить гарна команда, вона буде ще кращою.
А чого не вдалося досягти за попередню вашу каденцію? Які, можливо, помилки були зроблені, які тепер доведеться виправляти?
Ну, ви знаєте, таких помилок е, суттєвих я не вважаю, що було зроблено. Е, єдине, що в цій ситуації, можливо, заважає все-таки ця партійність і багато політики. От навіть ці вибори, е, я вважаю, що те, що я йшов, наприклад, від політичної сили, це не є правильно. Але так закон вимагає. Тобто, я так думаю, що я буду на, за цих чотири роки чи п'ять, я ще не знаю, наскільки обраний, я буду робити все можливе для того, щоб все-таки були внесені зміни в діюче законодавство, і щоб все-таки міський голова обирався шляхом самовисування, міг ставати, вірніше, кандидатом на посаду міського голови шляхом самовисування, або щоб його висували якісь громадські організації. На сьогодні мені не зовсім подобається. Це одна норма, і друга, що мені не подобається, що сьогодні наші депутати поділені на дві частини. Ті, які пройшли по мажоритарній системі, і ті, які пройшли по партійному. От я навіть собі не уявляю, що ці депутати будуть робити, які пройшли по партійному списку, де вони будуть працювати на округах, якщо там вже по цих округах пройшли мажоритарні. Тобто є така певна специфіка. От, а так, можливо, було занадто багато політики, яку, в яку мене втягували. От моя політика, я колись казав, це каналізація, благоустрій міста, це вся політика.
Яким буде місто через чотири, скажімо, чи п'ять років, коли ваша ця каденція підійде до кінця? Яким ви його бачите?
Ну, я переконаний, воно буде набагато краще, воно буде набагато комфортнішим для проживання. Я оптиміст, і ті грандіозні плани, і та програма, яка поставлена, по максимуму прикладемо зусиль, щоб її виконати спокійно, ніхто спочивати на лаврах не буде. Тобто ми будемо також динамічно, як це було цих чотири з половиною роки, розвиватися. Я в цьому переконаний. А з урахуванням того, що гарні є стосунки, є багаж знань, досвід за цих чотири роки, буде набагато легше, багато програм таких, які виражаються в таких мільйонних цифрах, наприклад, ті ж самі очисні споруди, чи те ж саме будівництво школи. От ми його, думаю, що за ці чотири роки зрушимо з місця.
Дякую вам за це інтерв'ю. З вами був Анатолій Соловйович Fedorchuk, людина, яку знову обрали міським головою Борисполя. А наступні новини ви побачите о вісімнадцятій годині. Їх проведе Ксенія Веркалець.